Всім привіт! Сьогодні у нас шістнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертий рік, Чернігівська область. Давно ми нічого не знімали, так як не було погоди, нікому, так як жінка в мене постійно з дитиною сидить. Нема можливості самому знімати. Ну як, воно не погано, незручно. От, сьогодні що? Появилась така можливість трохи. Та і ніколи було. Фундамент заливав, трошки не залив. Заливаю на веранду фундамент. То арматуру варю, то те так ніколи було. А це сьогодні погода у нас. Вчора трохи латало, це сьогодні другий день, а то були погоди, взагалі холодина була, заморозки були. Ну акація, у нас акація вся не померзла. Під двором у нас акація взагалі не прихватило ні грами, начебто. Ну як, я під гору не ходив, правда, там де молода. А так, та що товща, то не прихватило. В ліс їздив, молоду всю прихватило, на вирубках поприхвачували молодняк. А от стареньку цю, що в лісі, цю не прихватило, слава Богу, це нормально. Ну, зацвіте вона не раніше двадцять п'ятого числа, я думаю, травня. Побачимо, що воно буде. От. Сьогодні вирішив попідсилювати трошки отводки. По рамочці розплоду печатного на виході даю. Дам, трохи підсилиться, може ще буду по рамочці давати. Зараз покажемо, візьмемо рамку розплоду, покажемо, які у нас отводочки. Пошли сюди, все і візьмемо. Ця дуже сильна. Маску нову сьогодні одів, як на праздник на відео. Правда, вона мені великовата, але нічого страшного. Мені не подобається, щоб вона в обжимку було. Це подарили на день народження теща з тестем. Решив одіть нову, так як та грязна, треба стирати. Зараз побачимо, що тут у нас коїться. Поставив сюди третій магазин. Сюди його. Бачимо, багато у кого раєве входить. Ну я ось одну самі подивився. Як? У раєве трошки там еф два. В раєве трошки то входить, тут походу раєвого не буде. Так як якщо в раєвому, зразу в першому магазині, тут у нас матка зайшла, засіяла некоторі рамки. Тут зразу маточники висять, тут їх немає. Ну це еф один, це, це еф один, ця менше раєве буде входити. Ой, ёлки-палки, це да.
Ой. <coughs> Надимів Рома трохи.
Да?
Ой.
Нічого страшного. Зараз повтираю назад. Це ж треба так спеціально не зробиш.
Розсипалось.
Захочу спеціально кришку так, щоб впасти. Буває, що стамескою зриваєш. А то раз трошки торкнувся і спала. Так, це наша еф один. Маєнна Скленар.
Викурюєш мене.
Поставили їй третій магазин, взятку у нас взагалі нема. І вже давно, ну, ставив за те, щоб не зраїлись, тому що сім'я дебела. Так, беремо цю ващинку витягувати, щоб була ващинка. Ну, тут розплод якраз виходить. Диви. Може, цю заберу. Ну, тут трохи ось засіву є. Ну, то нічого страшного, зараз побачимо. Може, другу яку візьму. І на цій був розплод повиходив. Осталось такі п'ятачки. Пчели зараз багато в льоті.
Мені оце інтересно, мало буде чутно чи не буде?
Малу? То не буде.
А?
Не буде. Так.
Ні, вдруг плакать буде.
Ця сім'я в раєве не заходить. Це мене дуже радує.
Далековато стоїть воно там.
Так як дивіться, погоди сильно довго не було погоди у нас. Мисочка є, тут сестра прошлогодня. Погоди дуже довго не було. Я думав, думав, що самі підуть в раєве й масово. Правда, я не дивився багато. Десь я так передивився, то то таки одна сім'я. Ну ти я дивився слабшенькі трішки. То особо нема. Це одна сімейка така, що. І то, щоб воно сильно раєве, то ні. Я думав, вона зараз вийде з його, тому що печатного розплоду мало, в основному відкритий. Тут і на виході розплод, і не на виході. Може, і цю отводок кинем. Побачимо. Стареньку рамку отсюда з, з основної сім'ї, в отводку я її на зиму переберу ще рамочки. Ну, на нових рамках, звісно, засіву такого немає, як на старих. Плотного. Ну нічого. Сім'я хороша. У пчели дуже багато вилетіло. У вулику пчели вон даже мало осталось. Летять. Аби ще що несли, летять, то летять. А принос. Таки на розплоді пчела сидить і все. Дивився б вечором. Було б пчели куча тут би. Так. Така картина. Так. Берем.
Так. Сейчас підсуну. Ну, пчелы спокойные. Так, сейчас сюди вощинку поставлю. Якщо зараз дивитися, то пчели на, на три магазини немає. Ну, коли ставив, погода була нельотна, то було все забите. П П У. Пошли. Наші отводочки. Матки сьогодні на трошки обльотуватися должны. Погода хороша. Блін, от фольги. Фольгована плівка ця. Откриваєш, сонце світить, так зайки випускає добре. Це слабшенький. Цей в одну вже я поставив, то той був сильнішенький. Тут матки пешець в основному в отводках. Три треба міняти на плодну матку. Осталось у трьох отводках. Будемо міняти матки. Ось матка. Пешець. Видно, ні? Циганочка.
Должно бути. Не знаю, видно чи ні. Я якось її не засікла. Не бачу.
Ну, цей слабшенький отводок. А от подставляли. Оцю, у цей вулик уже я поставив, то там сильнішенький. Тут трішки слабшенький. Ну нічого. Потихеньку наберете. Розплод на виході, буде виходити. Наберете. Така робота.
Дивно клеївся. Матки, походу, обльотуються койде. Летають, вилетають, короче, там обльотується матка. Тут, тут, наверное, матка вилетіла на обльот. Тут тенечку хорошо. Там трошки на сонце, ну нічого страшного. Такі справи. Так.
Ну, така от красота.
Що, буду я Буду я займатися далі, підсилювати сем'ї свої. Так то я їх не планував передивлятися всю пасіку. Наверное, і не буду. Де в раєвому, може й де є в раєвому, не хто хай. Підсилю, підсилю такі отводки. дванадцять отводків. Не знаю, всі може і не буду підсилювати, тому що є слабшенькі, що не буду ще сильно обсідати. Хоча на виході розплод можна ставити. Вот. І все. На сьогодні робота буде закончена. Такі дела. Добре, всім пока, всім удачі. Буду я дальше працювати.